Всім привіт! двадцять п'ятого жовтня я отримала бандероль із інтернет-магазину «Супермаркет насіння». Я то його роздерла уже і заглянула, що там є, а також провірила насіння на схожість. Огляд зроблю детальніше в наступному відео, тут дуже багато насіння. Так, номер один на схожість провіряла Канаду. Моя улюблена морква Канада, яка у мене гарно родить і в засуху. В цьому році дощі були, теж вона гарна була. Зійшло чотири з п'яти. Не знайшла я п'яту насінину, але я вважаю, ось номер один, і номер один пишу на пачці. Я вважаю, це дуже гарний результат. Моркву посіять дуже важко, вона дрібненька. І десь як упаде якась насінина лишня, я не буду хвилюватися, то вона й не зійде. Я так буду думати. Так, номер два у нас капуста «Агресор» у їхніх пачках із супермаркет насіння. Зійшло дві з трьох. Ось номер два. А те ж саме «Агресор» із професійної пачки зійшло три з трьох, номер шість ось. І дуже швидко. От завжди в професійних пачках насіння краще, але ж не завжди воно нам потрібне в такій кількості. Редиска номер три. Сілеста зійшла дуже швидко. Тепер знаю, що буду сіяти її ріденько. Я в теплиці під вікном сію. Четвертий у нас перець подарок Молдови. Вперше взяла багато насіння, щоб садити для розсади, тому що мій перець, який я садила для розсади, з'їли слимаки. Фірма «Сімена оптом». З нею ще не працювала, але одне боюся, щоб там гіркоти не було, щоб мене люди не лаяли. А другий перець, білозірка, тобто луміна, зійшло чотири із п'яти. Он бачу, що вони лізуть ще дві, теж гарний результат. І цибуля Exhibition, дуже я її люблю, то зійшло дві із трьох. Пожаднічала п'ять насінин, садить посіяла ті, лише три. Ось Exhibition, двісті насінин. А в тому році я брала отаку цибулю у професійній пачці. Це професійне насіння, то була стовідсоткова схожість. Для магазинного насіння цибулі це для мене було диво дивне, що воно зійшло усе і дуже гарно. І я купила майже все насіння для грядки.